Я Семенова Богдана. Я представляю свою письмову роботу на телепроекті «Твоє майбутнє 1» під назвою «Один мій день на посаді журналіста». Сонячний день. На небі ані хмаринки. Люди гуляють у парку. Розмовляють, сміються, відпочивають. Зараз літо. Літо – чудовий час не тільки для відпочинку та розваг, але й для журналіста. Ось я підійду до когось і спитаю, як на вашу думку, або яку погоду ви любите? Сонце світить, вода грайливо запрошує нас до фонтану. Пташки співають, а я розпитую про все, про все на світі. І чую найрізноманітніші відповіді. Комусь літо подобається, а комусь ні. У кожної людини своя точка зору, кожна людина неповторна. Журналісти теж неповторні. Є привітні журналісти, є комунікабельні, є доброзичливі. Літо тільки починається, і робота теж.